Облаштування типової двушки для пари може стати захоплюючим процесом, але що якщо необхідно ускладнити завдання і спланувати інтер'єр з окремими дитячої та вітальні? Разом з архітектором Анастасією Кисельовою ми пропонуємо 5 планувань для двокімнатної квартири в будинку серії 30. Додатково публікуємо думку експерта з питань узгодження запропонованих перепланувальних рішень. Анастасія Кисельова, архітектор, керівник студії інтер'єру про дизайн. Кожен новий проект для професіонала – це перш за все нові знайомства, натхнення і цікаві відкриття, а ідеальний інтер'єр – простір, продумане до дрібниць, в якому людина може не замислюватися над своїми рухами і діями. Коротка інформація. Будинок серії П-30, проект споруди розроблений на початку 70-х років минулого століття, особливість серії лоджії, топлені в фасаді будівлі, а також наявність балконів і лоджій в торцах будівлі, наружної стени самонесучі панелі з активним утеплювачем, товщиною 34 см несучі залізобетонні панелі, товщиною 14 і 18 см, гіпсобетонні міжкімнатні перегородки, товщиною 8 см переваги, ізольовані кімнати, роздільний санвузол. Недолік – обмежена можливість перепланування, майже всі стіни в квартирі несучі. Демонтувати можна тільки одну стіну між великою кімнатою і коридором. Варіант 1. Квартира для пари або холостяка. Завдання – комфортно облаштувати простір двокімнатної квартири, не вдаючись до перепланування, передбачити достатню кількість систем зберігання для речей і спортінвентарю. Рішення – особливу увагу приділяємо комфортній розстановці меблів. У спальні маємо ліжко з тумбами, туалетний столик і місткий шафа. У вітальні з'являється м'яка зона з телевізором, на кухні – гарнітур і обідній стіл. У коридорі передбачаємо вбудована шафа для зберігання верхнього одягу, у ванні розміщуємо пральну машинку, невелику ванну і раковину. Тут також виділяємо місце для шафи. Буде зручно зберігати побутову хімію і лазневі приналежності. В туалеті додатково встановлюємо маленький рукомийник, плюси і мінуси для сім'ї з двох осіб. Типове планування дуже комфортне. Тут є ізольовані кухня і вітальня, а також велика спальня. Варіант 2. Квартира для сімейної пари з дитиною шкільного віку. Завдання – організувати ізольовану спальню і окрему дитячу, передбачити місце для прийому гостей, організувати численні системи зберігання. Рішення – на кухні облаштовуємо багатофункціональну зону, розміщуємо не тільки гарнітур, але і розкладний диван і обідній стіл з регульованою стільницею. Так кухня в міру своїх можливостей буде виконувати ще й роль вітальні. У великій кімнаті організуємо повноцінну спальню, а в кімнаті поменше – дитячу. Санвузол залишаємо роздільним. Плюси і мінуси з достоїнств. Місткий гардероб в передпокої.
А в спальні батьків передбачено окреме робоче місце, єдиний мінус – невелика площа вітальні, з'єднаної з кухнею. Варіант 3. Квартира для сімейної пари з двома дітьми. Завдання – спланувати окремі спальні для дітей і батьків, а також організувати простору вітальню для прийому гостей. Рішення – робимо з двушки трійку. Планування доведеться погоджувати стіну між великою кімнатою і передпокою демонтуємо. На площі колишнього коридору облаштовуємо кухонну зону. Цей варіант можливий тільки в будинках, де на кухні встановлена електрична плита. У передпокою передбачаємо місткий шафа для сезонних речей. Дверей між зоною вітальні і коридору немає. Таким чином обсяг приміщення візуально збільшується. У вітальні облаштовуємо комфортну м'яку зону з телевізором і маємо в своєму розпорядженні обідній стіл. У дитячій розміщуємо два ліжка. Робоче місце переносимо на утеплену лоджію, діти зможуть займатися своїми справами, не заважаючи другові. У колишній кухні організуємо спальню для батьків, а санвузол облаштовуємо як в першому варіанті, плюси і мінуси з переваг. З'являється багато місця для прийому гостей, а також окремий кабінет для дітей. Головний мінус – необхідність узаконити перепланування, більш того, кухня стає прохідною зоною і потребує насосів. Варіант 4. Квартира для сімейної пари з дитиною. Завдання – облаштувати дві ізольовані спальні і комфортну зону віддиха для всієї родини. Також потрібно організувати повноцінну кухню з достатньою робочою поверхнею, мийкою навпроти вікна і продуманою системою зберігання. Рішення: демонтуємо перегородку між коридором і кімнатою. В отриманому просторі маємо вітальню, отвір залишаємо відкритим, візуально об'єднуючи приміщення з передпокою. У кімнаті ставимо розсувну перегородку для зонування прохідний вітальні і спальні батьків. В останній розміщуємо повноцінне ліжко і місткий шафа для речей на кожен день. У дитячій передбачаємо як спальне, так і робоче місце біля вікна, задіявши підвіконний простір. Також в кімнаті маємо зручний шафа для зберігання речей і аксесуарів. При облаштуванні кухні ставку робимо на подібне планування, з'являється велика кількість шаф для зберігання начиння і побутової техніки і достатня робоча поверхня. Раковина навпроти вікна – мрія будь-якої господині. Санвузол залишаємо роздільним. Плюси і мінуси: окрема дитяча повноцінна кухня і затишна спальня батьків, безперечні плюси планування. До мінусів можна віднести відсутність звукоізоляції між спальнею батьків і гостиною. Коментар експерта. Ми звернулися до Максима Джураєва, фахівця з узгодження перепланувань в Києві, щоб докладніше дізнатися про підводні камені, які можуть чекати власників квартир з незручним плануванням. Якщо ви зважилися на ремонт по одному з варіантів, то думка професіонала буде дуже до речі. Майте на увазі, в інших містах вимоги за погодженням перепланування можуть відрізнятися. Максим Джураєв, фахівець узгодження перепланувань, випускник МСУ, працює в архітектурно-проектному бюро 1, керівником напрямку зі зв'язків з партнерськими організаціями. Максим консультує по складних випадках перепланувань в Києві вже більше 10 років. Якщо ви вирішуєте йти шляхом найменшого опору, нічого не міняти в існуючій плануванні варіанти 1 і 2, то погоджувати дизайн-проект не потрібно, але пам'ятайте, установка вбудованих шаф – це невелика зміна існуючого планування, а значить, воно вимагає узгодження за ескізом. Зведення зонує перегородки і розширення вітальні за рахунок коридору. Варіант 4 також підлягає узгодженню, але такі зміни в конструкції підлоги і конфігурації стіни вимагають підготовки проекту перепланування. Що стосується глобальних змін з перенесенням кухні в коридор, варіант 3, тут треба розібратися. У Києві таке планування узгодити швидше за все не вийде. Головна проблема перенесення мокрої зони в житлову кімнату. На новому місці кухня займає частину кімнати і коридор. За московським вимогам, в коридорі загальною площею мінімум 5 квадратних метрів можна розташувати кухню. У нашому випадку коридор занадто маленький, щоб в ньому помістилася кухня і залишилося місце для невеликого передпокою. До того ж, кухня не повинна знаходитися на евакуаційному шляху з квартири, а в цьому варіанті планування вийти з дитячої можна тільки через кухню. Однак в інших містах вимоги з перепланування можуть трохи змінюватися, тому раджу проконсультуватися у регіонального фахівця.